Ранок вівторка на будівельному майданчику, що на осінь має стати повноцінною площею Іоасафа Білгородського, розпочався новим видом робіт. Тут бригада з Житомира монтує гранітну конструкцію. Таким чином починає вимальовуватись підніжжя пам'ятника святому.
Наша задача зараз зібрати перших два яруси, щоб можна було заміряти під дальніші деталі. От, і дати можливість виставити перший ряд ступеней, щоб можна було площу зараз закладати плиткою тротуарною.
Пан Віктор зі своєю бригадою в Прилуках не перше. Кілька років поспіль фірма, на якій він працює в нашому місті, створює гранітну красу.
В частності, зібрали ми тут у вас два фонтани. От наша фірма «Влада» зробила парк, всі деталі гранітні. А так збираємо фонтани, пам'ятники по Україні. В Росії прошлый год до 1000 років Ярославлю збирали високий PAMYATNIK.
На першому етапі цим чоловікам доведеться укласти 33 погонні метри граніту. Приміром, ось така брила має вагу близько 200 кілограмів, тому пересувати її хоча б на кілька метрів доводиться за допомогою автокрану. Як запевняють фахівці з Житомира, монтують все, як то кажуть, навіки.
Надійно, звісно, надійно. Клеїмо, все зварюємо, прикріпляємо до бетона. Все має бути надійно. Я думаю, якщо погода нам дасть попрацювати, до вихідних ми повинні свою цю перший етап закінчити.
Поряд з поступовим зведенням основи майбутнього пам'ятника чотири бригади плиточників продовжують викладання поребриків. Просувається і реконструкція собору Різдва Пресвятої Богородиці. Сьогодні тут, як зазначив отець Віталій, православна прилуцька громада допомагає встановлювати фрамугу над вхідною брамою.
Для того, щоб надати центральному входу в храм того первісного вигляду, який був вложений тими фундаторами, зодчими, які зводили нашу святиню. Ось робота кропітка, тому що і двері самі по собі важкі, і та фрамуга зовсім нелегка, через що і техніку привели, і чимало люду прийшло православного для того, щоб допомогти встановити.
Чотириметрова пройма для дверей завелика, говорять будівельники. Нині тут встановлені триметрові двері. Тож ще один метр зверху доведеться закрити фрамугою. Так і естетичний вигляд входу в церкву буде поліпшений, і фінансування суттєвого такі маніпуляції не вимагатимуть, як, до прикладу, повна заміна дверей.